З початком весняно-літнього періоду кількість пожеж у природних екосистемах зростає. Найпоширенішою причиною є необережне поводження з вогнем та спалювання рослинності і її залишків, що досить часто призводить до критичних наслідків. Про це повідомляє Анатолій Лип'явка.
За з початку дві тисячі двадцять четвертого року на території Бориспільського району виникнуло п'ятдесят п'ять пожеж в природних екосистемах. За аналогічний період у дві тисячі двадцять третьому році виникло тридцять пожеж в природних екосистемах. В цьому році на вісімдесят чотири відсотки більше в порівнянні з минулим роком. До адміністративної відповідальності вже притягнуто сім осіб, трьох яких за самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків, та чотирьох за порушення вимог пожежної безпеки в лісах.
Спалювання трави та листя в Україні є незаконним і передбачає адміністративну, а подекуди й кримінальну відповідальність, наголошує керівник патрульної поліції Борисполя Артур Шкроб.
На території, до прикладу, міста Бориспіль заборонено спалення будь-якого сухостою, відходів і тому подібне. За це передбачено відповідальність статтею сто п'ятдесят два. А щодо відповідальності, загалом для фізичних осіб штраф становитиме від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень для фізичних осіб і для фізичних осіб-підприємців та приватних підприємців це вісімсот п'ятдесят — тисяча сімсот гривень. Рішення про накладення таких санкцій прийматиме відповідна комісія міської ради.
Правоохоронець наголошує, що завдяки сповіщенням та скаргам від мешканців про незаконні дії паліїв у більшості випадків вдається ефективно ліквідувати загрозу.
З позитивної динаміки хочеться відмітити, що в порівнянні з минулими роками кількість викликів на спецлінію сто два про те, що хтось спалює сміття, листя, залишки прибирання території, вона зростає. До прикладу, у нас за двадцять другий рік тридцять таких звернень, за двадцять третій сорок сім, от, а за двадцять четвертий від початку року тринадцять. Однак, що важливо зауважити, повідомлень в соцмережах було набагато більше постів або звернень, або коментарів щодо такої неправомірної діяльності наших співмешканців, ніж викликів на сто два. Тому прохання до всіх очевидців, якщо ви стали свідками того, що хтось забруднює наше середовище, хтось спалює відходи, обов'язково звертатися на спецлінію сто два для того, щоб приїжджали працівники поліції, для того, щоб не доводилося вирушати на місце працівникам ГУ Д С Н С, тому що наслідки можуть бути досить плачевними.
Вогнеборець Анатолій Лип'явка закликає використовувати альтернативні методи утилізації сухої рослинності, які не завдають шкоди екосистемі та іншим мешканцям.
Хочу наголосити, що є альтернативні методи неспалювання сухої рослинності – це компостування, переробка на тирсобрикети для опалення та вивезення його на санкціоновані сміттєзвалища. Е, прошу вас звертатись до ваших органів місцевого самоврядування, які висвітлюють це все у себе в, на інфотабло, для того, щоб розуміти, де проходять В які години, де проходять забори сміття, вивозять його і все до цього доводять.
Окрім того, рятувальник зазначив, що спільно з правоохоронними органами та представниками місцевого самоврядування постійно проводяться роз'яснювальні рейди з метою запобігання небезпеці та виявлення порушення правил пожежної безпеки. Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.